Сьогодні ми з вами продовжимо читати дивовижні пригоди в лісовій школі Всеволода Нестайка "Загадковий Яшка". І сьогодні в нас з вами розділ "Яшка стає повнолітнім". Ой, що я накоїла? У розпачі вигукнула Дюдя. На що я сказала, що зривається новий рік? Яшко, Яшко, де ти? Я тут, почула за хати. Іди сюди швиденько, треба щось робити. Загинуть же хлопці. Ну чого ти ховаєшся? За хати вийшов загадковий Яшка. Чого ховаюсь? Ти ж бачиш, який я. Він похилив голову. Дюдя уважно глянула на нього. Ну, який? Звичайний, симпатичний навіть. Я ні на кого не схожий, ні на людину, ні на звірину, опудало якесь. І не опудало зовсім. Та й чого це треба обов'язково бути на когось схожим? Ти тому й ховався від лісових школярів. Так, зітхнув Яшка. Хотілося з ним гратися, а ти соромився? Соромився, знову зітхнув Яшка. А ти взагалі хто? Барабашка я. Яшка барабашка. Барабашка? Так барабашки ж невидимі, по-моєму. І безсловесні, німі. То повнолітні барабашки невидимі, безсловесні, а неповнолітніх можуть бачити й чути. Правда, лише діти, дорослі ні. Здається, ви вмієте чаклувати, робити різні неймовірні дива. Дорослі вміють, а неповнолітні вчаться. Правда, в мене вже трішечки виходить. Я сьогодні навіть твою бабу Морозиху зачаклував. Сказав: замри. І вона завмерла. Ворухнутися не могла. Це коли ми з Косею і Кольком у сніжки гралися. Яшечко, спробуй, зроби що-небудь, щоб рятувати хлопців. Вони ж замерзнуть, гаяти не можна ні хвилинки. Пана Крижана може перемогти тільки дорослий барабашка. Правда, як дуже захотіти, я можу стати дорослим, але тоді... Яшка зітхнув і раптом зник. Ой! Вигукнула Дюдя. Де ти? Яшко, Яшечко, озовися! Але ніхто їй не відповів. Дюдя розгублено озиралася на всі боки.
Аж тут у небі з'явилася біла снігова хмарка, стала швидко наближатися, опустилася, сніг опав, і на обійсті з'явилися Дід Мороз, баба Морозиха, Снігуронька, Кося Вуха і Колько Колючка. Ой, це ви! Радісно скрикнула Дюдя. Нічого не розумію, розвів руками Дід Мороз. Сидимо з бабою і Снігуронькою у буцигарні за трьома крижаними замками. І раптом замки саме падають, розчиняються двері, входить пан Крижан із Косею Кольком і каже: «Забирайте їх швиденько і поганяйте звідси, щоб я вас не бачив». Дивина та й годі, підхопила баба Морозиха. Ніяка не дивина, а Яшка Барабашка, вигукнула Дюдя. Це він вас усіх визволив. І вона розповіла про все, що сталося. А де ж він? Де? Ми так його побачити хочемо, подякувати йому. Яшко, Яшко, де ти? Але Яшка не з'являвся і не озивався. Я знаю, тихо мовила Дюдя, він не з'явиться і не озоветься більше ніколи. Щоб перемогти крижана і врятувати вас, він розпрощався з дитинством і став дорослим, невидимим і німим барабашкою. Усі вражено примовкли. Він хотів з нами гратися, а ми не розуміли, тихо проказав Кося. Спасибі, спасибі тобі, Яшко, загукав Колько. Він не говорить, але ж, мабуть, чує, сказав Кося. Дякуємо тобі, Яшко, пробач нам, будь ласка. Раз він став дорослим і вміє чаклувати, то, може, він зробить так, щоб Дюдя і Снігуренька подивилися весною на квіти, на зелені дерева, на траву, на метеликів і послухали соловейка, мрійливо сказав Колько. Агов, Яшко! Вигукнув Кося. Чуєш? Ніхто не відповів, але кожному здалося, що хтось лагідно дихнув йому в обличчя. А тепер усі на новорічну ялинку, весело вигукнув Дід Мороз. Дарма, чи що Колько порядок порушував, засміялася Снігуронька. Десь далеко ударив дзвін і заграла музика. Починався новий рік.